Головна державна інспекторка Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Атрашкова Ольга Олексіївна. Сьогодні представляю вам тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці щодо забезпечення вимог з охорони праці, правил безпеки систем газопостачання на прикладі приватного навчального закладу міста Одеси. Власник, балансоутримувач або орендар систем газопостачання відповідає за технічний стан і безпечне користування газовим господарством, газовими приладами, димовими та вентиляційними каналами. На виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин, механізмів, устаткування підвищеної небезпеки роботодавець повинен одержувати дозвіл або декларацію відповідно до вимог порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки, затвердженою постановою Кабінету міністрів номер 1107. На підприємстві, де експлуатується система газопостачання, власними силами повинен бути затверджений відповідний положення про газову службу та визначена особу, відповідальну за газове господарство. Для працівників газової котельні або комунально-побутового об'єкта роботодавець повинен створювати безпечні і нешкідливі умови праці шляхом належного облаштування робочих місць. Організувати проведення медичних оглядів працівників певних категорій під час прийняття на роботу попередній медичний огляд і протягом трудової діяльності періодичні медичні огляди відповідно до вимог порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я номер 246. Забезпечити працівників спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту відповідно до вимог положення. Навчання і перевірку знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників проводиться відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірку знань з питань охорони праці. До пуску газу на об'єкти систем газопостачання складаються акти прийняття в експлуатацію об'єктів систем газопостачання. Перед пуском котелень та інших агрегатів та установок має бути забезпечення випробування та прийняття в експлуатацію обладнання Засобів контролю і управління, протиаварійних і протипожежних засобів. Технічний огляд та технічне обстеження, оцінка та паспортизація технічного стану об'єктів систем газопостачання визначаються можливості подальшої експлуатації газопроводів, здійснення запобіжних заходів для безаварійної експлуатації об'єктів систем газопостачання, а також забезпечення промислової, пожежної та технологічної безпеки і охорони довкілля на цих об'єктах. Порядку технічного огляду, обстеження, оцінки та паспортизації технічного стану, здійснення запобіжних заходів для безаварійної експлуатації систем газопостачання. До технічного обслуговування і ремонту споруд на об'єктах систем газопостачання допускається залучення суб'єктів господарювання, що мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Технічне обслуговування газопроводів, поточний і капітальний ремонт, затвердження графіків робіт забезпечується власником котельні. На підприємстві повинні бути складений паспорт та газове господарство. У паспорті необхідно зазначити всі зміни, які вносяться до систем газового господарства з додаванням відповідних схем. Технічне обслуговування необхідно здійснювати не раніше, ніж один раз на місяць, а поточний ремонт не рідше, ніж один раз на 12 місяців. Найчастіше працюють причиною різних надзвичайних подій в котельнях стає накопичення шкідливих газів. Для своєчасного виявлення витоку небезпечних газів необхідно встановлювати газоаналізатор або газосигналізатор. Перед включенням у роботу установок сезонної дії, в тому числі опалювальних котлів, необхідно забезпечити прочищення газоходів, перевірку справності газоходів і систем вентиляції, проведення технічного обслуговування газових приладів. Дякую за увагу.